Доброго дня, 25 вересня. Зараз буде огляд по такому сорту осінньому польської селекції, як Деликатес. Делікатес. Значить, основна щепа в мене була в іншому місці, там дві щепи здорові. Яблука вже осипалися, перегнили. Значить, недолік цього сорту найбільший — осипання і гниють. А по смаковим, по вигляду, смаковим властивостям шикарний сорт. Донедавна це був найкращий мій осінній сорт, поки я не попробував щойно сорт Галамаст. Зараз я зірву. Тут в мене вже кілька залишилося. Теж осипалося, перегнило. Фактично я його цей рік і не побачив. Були там так пару десятків, ну 3-4 десятка. Ну, скажімо так, я їх не побачив. Яблука хороші, крупні, красиві, такі сочні. Но такі, от кілька років треба вирощувати сорт якийсь, щоб зрозуміти його недолік. Так. 259, ну це розміри цього сорту. Вони крупні. 295 мене доходило навіть до 400 грам. 285. Ну, саме крупне. 346. От бачу, вже птахи починають клювати і скоро почне гнити це яблуко. От одне впали. Зараз можна попробувати. Так, хоч воно ще таке полузелене. Ці яблука ще повинні полежати хоча б з місяць. Сочні, солодкі. Ну, такого приємного кисло-солодкого смаку. Щоб реально, ну, відчути, ну, попереднє відео в тому році я знімав про нього, та й поза тому сорт шикарний. От по смаковим якостям, ну, взагалі, ну, скажімо так, чуть-чуть може поступається Галамаст, но з осінніх сортів один з кращих. От зараз в мене пізньолітній сорт Вільна Спрайт ще є, лежить. Ну, то взагалі, я вважаю, ну, то літній сорт номер один.
Цей не набагато поступається. Тобто, хто хоче завести осінні сорти, от Галамаст, Делікатес, радую в першу чергу. Ну, з делікатесом, як я вже казав, там є маленькі недоліки. А сорт шикарний. Ну, 4,9 можна поставити. Ну, як для осінніх сортів, ну, 4,9. По смаковим якостям тут п'ятірка, але я вже сказав недоліки його.